Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Президент України Володимир Зеленський прокоментував напружені відносини зі США і потенційне збільшення підтримки від Європи. Тож пропоную послухати далі.
Україна вважає Америку своїм партнером, стратегічним партнером. Для нас це важливо. І Європа вважає Сполучені Штати Америки стратегічним партнером. Ми сьогодні багато про це говорили і багато маємо домовленостей серед європейських колег. Ми не афішуємо, тому що попереду буде кількість, я думаю, велика кількість зустрічей і на ближчі тижні. Я думаю, дадуть більш, скажімо так, дієвий план наших дій і більш зрозуміле бачення, які можуть бути гарантії безпеки України, наскільки вона може бути посилена. Початок дуже сильний, сьогоднішній був дуже сильний. Ми бачимо і теоретично, поки що теоретично, допоки цього немає, і теоретичну підтримку щодо контингенту. Бачимо вже серйозну кількість країн. Я поки що не готовий говорити про всі країни, тому що прийде час, вони самі про себе скажуть. Але це важливо, що ми це обговорюємо. Важливо, що у нас ми отримали підтримку не тільки Франції і Британії. Це дуже серйозний сигнал. А що стосується допомоги США, допомога вона різна. Ми працюємо зі Сполученими Штатами Америки. Я думаю, що це невигідно всім, щоб ця допомога зупинилась. Ми, безумовно, розуміємо, що ту допомогу, яку ми зараз отримуємо, це допомога, яка колись була прийнята Конгресом Сполучених Штатів Америки. Нову допомогу в Конгресі поки що ніхто не розглядав, тому мені складно дискутувати про це. Тобто ви знаєте, що відбувається. Допомога відповідна йде, допомога зброєю, ми говоримо саме про таку допомогу, вона йде, це раніше було прийнято Конгресом Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Ми готові продовжувати діалог, ми хочемо розраховувати на нову допомогу. Ми дуже сильно, Україна піднялась в особистому власному внутрішньому виробництві.
У Вашингтоні представник адміністрації Трампа сказав, що президент зустрінеться у понеділок зі своїми головними помічниками з питань національної безпеки, включаючи держсекретаря Марко Рубіо і міністра оборони Піта Гегсета, аби розглянути і, можливо, вжити заходів щодо низки політичних варіантів для України. Вони включають призупинення або скасування американської військової допомоги Україні, включаючи остаточні поставки боєприпасів і обладнання, дозволених і оплачених під час адміністрації Байдена, сказав чиновник, який говорив на умовах анонімності, аби обговорити внутрішні питання.
Президент України Володимир Зеленський також заявив, що готовий зустрітися з Дональдом Трампом, якщо президент США знову запросить його для вирішення реальних проблем, додавши, що його країна готова прийняти угоду про корисні копалини, яку було призупинено минулого тижня. Про це, власне кажучи, пише видання Bloomberg. "Ми гідні рівноправного діалогу", сказав Зеленський у неділю у Лондоні після участі у безпековому саміті європейських лідерів, який мав на меті згуртувати підтримку України. Президент, пише видання, ретельно підбирав слова після зіткнення з Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом у п'ятницю під час гострої зустрічі у Білому домі. "Я переконаний, що ситуація пройде і попереду важливіші справи", сказав Зеленський. "Якщо президент Сполучених Штатів Америки запросить його для конструктивного діалогу, для вирішення реальних проблем, для серйозних питань і реальних рішучих дій і відповідей, я приїду, сказав він.
Зеленський заявив, що угода про природні ресурси зі Сполученими Штатами готова і може бути підписана міністрами. Україна не відмовляється від пропозиції незалежно від того, що сталося, і готова прийняти угоду, сказав він. Президент відстоював право захищати гідність своєї країни та її народу і закликав партнерів з розумінням поставитися до страждань, яких зазнала Україна після вторгнення Росії 3 роки тому.
А от міністр фінансів США Скотт Бессент в ефірі CBS News заявив, що економічна угода, яку мали підписати Трамп і Зеленський, наразі не обговорюється. Далі цитую. "Це загальна економічна угода, тож називати цю угоду про корисні копалини неправильно. Я думаю, нам потрібно подивитися, чи захоче президент Зеленський продовжити. Який сенс в економічній угоді, яку буде визнано недійсною, якщо він хоче, щоб бойові дії тривали?"